Не обійшлися російські вибори і без секс-скандалів. В епіцентрі опинилися спостерігачі. Член однієї з московських дільничих комісій жінка звинуватила кількох із них у сексуальних домаганнях. Їх, звісно, того ж дня пов'язали і відвезли у Дорогоміловський відділок внутрішніх справ. Просиділи хлопці там менше доби. Спостерігачів, звинувачених у сексуальних домаганнях до члена комісії, відпустили з відділку. Написав у власному твіттері їхній адвокат. Імен ні спостерігачів, ні співробітниці комісії, ні номеру дільниці адвокат не уточнив. Зате додав, що молодики написали заяву з проханням залучити члена комісії до кримінальної відповідальності за дачу неправдивих свідчень. Мовляв, насправді вона готувалася фальсифікувати результати, а хлопці-спостерігачі це помітили і хотіли зафільмувати. Тоді вона версію про домагання і вигадала. Пощастило їм, що у відділку пробули лише ніч. А от дівчатам з FEMEN доведеться просидіти у російському відділку близько тижня. День виборів тріо активісток прийшло на дільницю у будівлі Російської академії наук у Москві, де голосував Путін. Там традиційно оголилися і спробували винести із собою один із ящиків для голосування. Їх, звісно, відразу затримали і повезли у відділок. А мировий суд Гагарінського району Москви засудив феменок Анну Діда, Оксану Шачко та Ірину Фоміну відповідно до 10, 12 і 5 діб адміністративного арешту. Але це не все. Федеральна міграційна служба планує взагалі видворити їх з Росії. Зараз готує усі відповідні матеріали. Якщо справу доведуть до кінця, дівчат не лише вишлють з Росії, а можуть і взагалі ніколи не впустити їх назад. І це дівчатам ще пощастило, що ніхто їх не бив. А думський депутат Ілля Пономарьов у бійці під московською мерією втратив, ви не повірите, ботинок. Чи то мітингарі, чи то правоохоронці відірвали від його черевика підошву. Учасники акції прийшли до мерії тиждень тому, аби подати заявку на проведення мітингу 5 березня. Хтось щось крикнув, когось штовхнули і пішло-поїхало. З'ясувати, що трапилося, і головне, хто винен, розпорядився президент Медведєв. Ну, поки що президент. Ще й спостерігачем за цією справою назвав не аби кого, самого генпрокурора Юрія Чайку. Відповідне доручення опублікував офіційний президентський сайт. На розставлення всіх крапок Чайка має час до 15 березня. Жертвою російських президентських перегонів став посол США в Росії Майкл Макфол. У день виборів невідомий під його виглядом розмістив провокаційне повідомлення у Твіттер. Спостерігачі повідомляють про велику кількість порушень на дільницях у всій країні. Це ставить під питанням легітимність виборів, стверджував у мікроблозі фейковий посол США. Хуліган скористався підробним аккаунтом. У ньому все було так само, як і у справжньому. От тільки остання літера була не маленька англійська «Л», а велика «I». Твіт несправжнього Макфола наробив галасу. Повідомлення процитували кілька засобів масової інформації. Деякі навіть встигли обуритися. Наприклад, головний редактор телеканалу Russia Today Маргарита Сімоньян. «Починається», зазначила вона у своєму твіттері. Відреагував на це і помічник президента Росії Аркадій Дворкович. Обоє зіткнули з полегшенням, дізнавшись, що то були заяви несправжнього Макфола. До цього російське інформагентство повідомили, що твіттер посла зламали хакери. Справжній Макфол запевнив, що це підробка. Скандальний аккаунт вже видалено з мікроблогу.
А от хто справді прокоментував перемогу Путіна, то це американський сенатор Джон Маккейн. Перемогу Владіміра Путіна на президентських виборах і, головне, його сльози на мітингу переможців на Манежній площі. Він прокоментував так: «Дорогий Влад, сюрприз, сюрприз! Ти виграв! Народ Росії теж плаче», саркастично написав він. Маккейн – суперник Барака Обами на виборах американського президента 2008-го. Неодноразово згадував у своєму твіттері про Владіміра Путіна, а в грудні навіть передрік йому арабську весну у сусідньому кварталі. А Путін пізніше пояснив, що Маккейн збожеволів через пережиті у В'єтнамі потрясіння. Мовляв, там він потрапив у полон і кілька років просидів не просто у тюрмі, а в ямі. У будь-якої людини дах з'їде, підсумував тоді Путін. Американці на останнє твіттер-повідомлення сенатора відгукнулися теж критично. Чому б вам, пане Маккейн, краще не подбати про свого власного президента, натякає на майбутні президентські вибори у США Наталі Годфрі. Здається, ви плачете більше за нього, з огляду на те, що ви стільки уваги приділяли цьому питанню, відзначила Нікіта. Це нагадує мені, коли ваш старий приятель Джордж Буш переміг, ми всі теж були у сльозах із поважних 8 років пекла. У стилі самого Маккейна відповів Еліт Сквайд.